Наші захисники, їхній беззаперечний героїзм тримає той єдиний фронт, що на передовій. Їхня сила духу дає нам можливість продовжувати жити, працювати і допомагати. Волонтерський рух – найпотужніша сила, яка за ці майже 2 роки поєднала тисячі доброчинців. Лідер криворізької велородини Денис Дубов тепер активний волонтер Залізної сотні. Ця команда нині без упину виробляє такі затребувані димові шашки для наших бійців. Близько 50 тисяч різних димів відправили з Кривого Рогу на передову. Вони незамінні у бойових операціях і рятують життя наших захисників.
Ми всі щодня працюємо на перемогу, і українці неймовірні у своєму бажанні допомогти, силі робити, волі вистояти і здолати. Здолаємо, бо навіть найгустіша димова завіса все одно розвіється. Непохитної надії і віри в наших. Все буде Україна!
Хтось збирає гуманітарку, хтось доправляє її до гарячих точок, вивозить звідти людей і тварин. Один з них – криворіжець Олег Леонтьєв, колись зварювальник, пізніше іпотерапевт, з початку повномасштабного вторгнення – волонтер. Побував в усіх гарячих регіонах – Харківська, Луганська, Донецька, Запорізька та Херсонська області. За майже 2 роки війни разом з командою Олег перевіз близько 500 тонн допомоги, евакуював понад 1000 людей, більшість з яких – діти.
Час, коли багатьом з нас довелося опановувати нові професії, довів: головна сила українців в єдності.
Що неможливе, можливо.
Можливостей нам усім і наснаги втілювати їх в життя.
Люди рятують людей. Ще одна лінія нашої оборони – донорство. Кожна донація дає шанс щонайменше 3 життям. Рятуючи життя наших захисників, українці стають кровними братами героїв. Криворіжець Володимир Медуниця – почесний донор. Газівник доменної печі, працюючий пенсіонер, вперше здав кров 21 рік тому. Ділиться не тільки третьою позитивною, а ще й рідкісним компонентом – концентратом тромбоцитів. Він потрібен для підвищення гемоглобіну в крові, і стати його донором може далеко не кожен. Володимир може. Нині на його рахунку 141 донація.
Добру бути. Нині кожна його краплина набула найвищої цінності. Наша національна риса – чуйність. Тож нехай всі заклики про допомогу і бажання допомогти завжди знаходять своїх адресатів.